Чи я тобі, моя мамко, не робила, що ти мене проти ночі вирядила? Проти ночі, проти ночі темненької, до свекрухи, до мамочки лихої. Бо свекруха, бо мамочка не збуди, лишень піде до сусіди та й обсуди. Утворяй же, моя мамко, нову браму, веземо ти невісточку файно вбрану. Утворяй же, моя мамко, квартирку, веземо ти невісточку богатирку. Утворяй же, моя мамко, віконце, веземо ти невісточку, як сонце.